Дуже багато клієнтів скаржаться або проявляють через опис своїх відчуттів, що вони бовтаються поміж батьківським і дитячим станом. І це одна із ознак того, що або людина не сепарована, або вона кружляє по тих сценаріях, які нав'язані батьками, наприклад, і не в змозі вийти самостійно із цього. Як можна зрозуміти, що ви бовтаєтеся, да, як на гойдалках поміж батьківським станом і дитячим станом, що є так звані егостани людини. Батьківський егостан, егостан дорослого і стан дитини. Вони всі поділяються ще на частини. Я почну з верхнього, на прикладах. Інколи людина щось вам розповідає, і ніби вона гарно це робить, і це зрозуміло. Інформація, яку вона дає, важлива, але вас напружує спосіб, яким вона це подає. Часто це може бути подання через батьківський стан. Що це означає? Батьки кажуть нам, тобі треба, ти мусиш, ти маєш, слухай мене, так? Тобто вони ніби не дають вам вибору і ніби частково вирішують за вас. Це нормально, якщо ви дитина, але якщо ви дорослий або доросла, то вже це не так приємно, коли хтось вас до чогось примушує, не дає вибору або каже тобі, ти маєш робити тільки так. Якщо ви намагаєтесь усвідомити, в якому ви стані зараз знаходитесь, умовно ви ловите себе в батьківському стані, тоді ваш спосіб подання інформації змінюється. Він подається вже з позиції дорослої людини. Що робить доросла людина? Вона оцінює, аналізує, приймає рішення, вона сприймає реальність адекватно. Вона нічого не нав'язує, вона шукає рішення серед варіантів виборів. Розумієте різницю, так? Якщо людина просто усвідомить собі, що вона зараз в інакшому стані знаходиться, це допомагає їй повернутися в бажаний стан, наприклад, стан дорослого.